Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги хочу представити огляд на монету України номіналом 10 копійок 1994 року. І в даному відео по проханню підписників хочу розказати, як відрізнити штамп ВА від штампу БА 10 копійок 1994 року. Адже дані монети дійсно схожі, проте в них є деякі відмінності. Сьогодні про це все ми з вами поговоримо. В даному відео ми поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо та охарактеризуємо штамп ВА та штамп БА. І обов'язково вкажемо їх ціну зі штампом монет 10 копійок 1994 року. Отже, 10 копійок 1994 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно 150 мільйонів екземплярів. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові. Маса монети складає 1,6-1,8 грами, діаметр монети 16,3 мм. От саме такі технічні характеристики має монета номіналом 10 копійок. Що ж до реверсів монет, то ми будемо розглядати штамп ВА та штамп БА. Перед цим хочу сказати, що для визначення штампу монети по каталогу ІДК нам треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказано на штамп монети, з якого ми можемо визначити ціну даної монети. Отже, сьогодні, як я вже сказав, поговоримо по реверсах даних монет. Спочатку ми охарактеризуємо штамп БА та всі його особливості. Штамп БА характерний тим, що грона номер 2 має форму великого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі, воно рівне. Черенок грони номер 7 примикає до ягоди. І ягоди вони великі. Також ще особливістю штампу БА є те, що нижня ягода грони номер 2, вона менше від всіх інших. І шрифт усіх ягод він рельєфний. От саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп БА. Тепер переходимо до характеристики штампа ВА. Штамп ВА характеризується так. Грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі, воно рівне. Черенок грони номер 7 примикає до ягоди. І ягоди великі. Штамп ВА є уточненням штампу В, і ми можемо сказати таке, що ягоди 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8, крім того, що вони великі, вони також і плоскі. Отже, тільки що з вами ми охарактеризували штампи реверса 10 копійок 1994 року, штамп БА та штамп ВА. Як ви бачите по відео, різниця між монетами є.
Саме найперше, різниця є в ягодах. У штампі ВА вони менші, в штампі БА вони більші. Проте найбільшою особливістю є те, що в гроні номер 2 в штампі БА ягода нижня, вона є менша, ніж всі інші, що є у гронах. В штампі ВА всі ягоди мають однаковий розмір. Отже, саме це буде основною відмінністю штампа БА від штампа ВА, на що ми повинні звертати увагу. Що ж до ціни даних монет? Якщо ви знайдете монету зі штампом 2 ВАМ, то ціна монети буде складати від 1 гривні до 2 гривень в залежності від стану. Якщо ж ви знайдете монету номіналом 10 копійок 1994 року зі штампом 2 БАМ, то ви отримаєте від 10 тисяч гривень за даний екземпляр. Тож обов'язково звертайте увагу на те, який перед вами штамп, адже різниця в ціні є і вона значна. Якщо ви знайдете штамп БА, вам пощастило і ви отримали дуже солідну суму. От саме такі особливості хотів вам розказати і пояснити. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначати штампи по реверсах 10 копійок 1994 року, штамп ВА та штамп БА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монету номіналом 10 копійок 1994 року, щоб розумітися в монетах України. Зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви візуально ознайомилися, але хочу сказати, що основну увагу треба приділяти гроні номер 2, що в штампі БА, що в штампі ВА. Тож, всього найкращого.